Вітаю вас у прямому ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Вчора пізно ввечері Верховна Рада України ухвалила так званий закон про амністію. Вірніше, не Верховна Рада України, а комуністи та партія регіонів ухвалили закон за авторства Юрія Мірошниченка. Відповідно до нього усі протестувальники, які зараз знаходяться у буцегарнях, можуть бути відпущені лише після того, як протестувальники залишать е, заблоковані вулиці, площі та адміністративні будівлі в Україні. Е, одразу скажу, що це рішення ухвалювалося після довгих консультацій Віктора Януковича, який прибув до Верховної Ради із представниками фракції партії регіонів. Перемовини залиш... завершилися, власне, голосуванням. Опозиція не голосувала за цей закон. Опозиція наполягала на негайному звільненні усіх протестувальників, яких звинувачують у незаконних, в участі в незаконних акціях протесту. Утім, партія регіонів та комуністи все ж таки дуже швиденько, без обговорення провели це рішення. Сьогодні ж стало відомо, що Віктор Янукович звернувся до народу і сказав про те, що він зробив все можливе від нього, аби уникнути політичної кризи, аби вийти з політичної кризи. І, мовляв, те, що зараз відбувається, лежить повністю на лідерах опозиції, які відмовляються йти на поступки владі. Хоча можу сказати особисто від себе, що перебуваючи сьогодні і на Грушевського, і на Євромайдані, я жодним чином і жодного слова не почув про те, що протестувальники стоять заради амбіцій Кличка, Яценюка чи Тягнибока. Люди єдині в одному, що вони будуть стояти доти, доки не будуть відпущені ті люди, які затримані, незаконно затримані, і до того часу, поки в Україні не будуть проголошені дострокові президентські та парламентські вибори. Звичайно, тема закону про амністію, який ще називають е, законом про заручників, є топ-темою у блогосфері. Одразу ж після ухвалення цього закону, а сталося це майже опівночі, десь після одинадцятої години увечері, блогери так коментували цей закон. Виктория Подгорная. Что такое закон про амнистию? Это вопрос о насилии. Остановить его или усилить? Янукович и партия регионов в полной мере показали, что насилие – это единственное решение в любых ситуациях. Но, как следует из истории в Библии и Библии, насилие может порождать только насилие. Роман Шрайк. Ну что, тройка, помогли тебе твои переговоры? А все потому, что переговоры нужно вести не с диктатором, а с теми, кто может помочь, э, кто может помочь, может помочь этого диктатора отправить на свалку истории. Да-да, с теми самыми Ахметовыми, Фирташами и Ко.
Которым вы так и не объяснили, что их ждет в случае прихода одного из вас. Кстати, кого? К власти. Евген Кузьменко. Никогда не видел такого быстрого, пардон, изнасилования. Рыбак так торопился, будто остальное додумайте сами. Ольга Лень пише на своїй сторінці у Фейсбук про ухвалений закон так. На думці, як скоро Юрій Мірошниченко внесе в Верховну Раду закон про розстріл заручників у відповідь на захоплення адмінбудівель чи напад на представників окупаційної влади, і скільки ригів і комуністів за це проголосують. Андрій Іллєнко, народний депутат від В О «Свобода», пише: підсумок вчорашнього голосування в Раді поки що Януковича вони бояться більше, ніж народного гніву. Поки що. Андрій Шевченко, народний депутат від «Батьківщини», написав: Янукович намагався вирішити вчора три завдання. Перше – відновити контроль над своєю фракцією. Друге – почати добровільне звільнення адміністративних приміщень. Третє – виглядати добре в очах Заходу. По-моєму, у нього погано вийшло з усіма трьома, правда? А наш Майдан після цього дня став сильнішим. Ми побачили їхню розгубленість, побачили, що на їхньому боці у людей теж прокидається здоровий глузд та інстинкт самозбереження. І найголовніше, ми ще раз побачили, проти чого ми стоїмо на Майдані. Нагадаю, що позавчора позачергова сесія Верховної Ради України відмінила так звані диктаторські закони, дев'ять диктаторських законів від шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Однак ці закони дотепер не завізовані главою держави. Сьогодні міністр юстиції Олена Лукаш заявила про те, що доти, доки не буде експертних висновків щодо цих законопроектів, вірніше законів, ухвалених парламентом, президент не підпише цих законів. А це означає, що усі норми, які були проголосовані шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, продовжують діяти. Тобто залишається стаття «Кримінальна відповідальність за наклеп», залишається заборона рухатись у колонах більше п'яти автомобілів, залишається заборона носити каски на масові акції протести, протестів, залишається заборона щодо блокування адмінбудівель та маєтків наших можновладців. Так що все залишається поки що в силі до візи президента України. Сьогодні ж стало відомо, що президент України захворів і він перебуває на лікарняному. Очевидно, вся ця процедура з підписанням ухвалених Верховною Радою законів буде тривати упродовж наступних п'ятнадцяти днів. Власне, це той термін, упродовж якого протестувальники на Євромайдані мають дати відповідь, вірніше, вони мають звільнити всі приміщення та розблокувати транспортні артерії у обмін на так звану амністію. Володимир Яворський, юрист, пише на своїй сторінці в Фейсбук: заяви закон Мірошниченка Про нібито амністію можна сміливо і справедливо назвати законом про заручників. Фактично, цей закон визнає, що всі люди сидять без жодних підстав, бо їхнє звільнення закон ставить не в залежності від вини і власних дій, а в залежності від дій незнайомих обвинувачуваному людей, дій, котрі ніяк не пов'язані із нібито вчиненим злочином. Мирослава Гонгадзе пише: скільки разів Юрій Мірошниченко божився мені в ефірі, який він демократ і українець. І дружина у нього з Західної України. Головне запитання йому сьогодні задав Мустафа. Ну, мається на увазі ефір на Громадському, який відбувся вчора, де гостем був Юрій Мірошниченко. Ви не боїтесь, що ваше ім'я буде асоційоване з кров'ю, побиттям, тортурами українців? Вони ще будуть каятись, але буде пізно. Головне, щоб ми пам'ятали старе гасло: ніхто не забутий, ніщо не забуте. Ми поставили нашим е, читачам на сторінці у Фейсбуці запитання, як, на вашу думку, має повестися Євромайдан після ухваленого двадцять дев'ятого січня регіоналами та комуністами закону про амністію учасникам акцій протестів. І от які ми отримали відповіді. Вадим Хамаха. Уход ничего не изменит, ни при каких условиях. Ведь обязательно найдутся зацепки, чтобы не освобождать. Например, испорченная тротуарная плитка или еще что-нибудь. Сергій Кульчицький. Визнати закон таким, що не відповідає цілям Майдану, та продовжити наступ на владу до повного прийняття висунутих вимог в тій редакції, які б задовольнили вимоги народу України. Геннадий Веселков. Стоять до конца. Президент сам сделал выбор. Или он, или народ. Заложников не берут ни в одном правовом э, государстве. Ніна Оленіч, людоньки, п'ятнадцять днів, коли сплине термін до розблокування адмінбудівель, в Росії закінчиться Олімпіада. Тоді вона візьметься за нас. Володимир Закун, нужно исключить э, в состав переговорщиков Парубія. Нагадаю, що Парубій – це комендант Евромайдану, который лучше других, я думаю, знает позицию Майдана и имеет право говорить от его имени. И далі Марина Симочко. Триматися, назад дорогу е, шляху немає. Е, Юрий Горяинов. А как насчет отставки Януковича? Забыли все, без отставки Януковича и запрета партии регионов ничего не получится. Они будут ставить палки в колеса по полной, это мягко говоря. Тем более, что денег у них вполне достаточно для этого. К тому же админресурс пока у них в руках. Даже после переформатирования Кабмина у них останется в руках немалая доля этого админресурса. Ну ось такі думки наших читачів. Заходьте на нашу сторінку на Фейсбуці, це сторінка телеканалу ТVi. Читайте ці коментарі, їх уже майже двісті, понад двісті коментарів. Заходьте також на наші соціальні сторінки в ВКонтакті, в Однокласниках. Ми вже зустрінемося завтра з вами о сімнадцятій годині. Бережіть себе та своїх рідних. До завтра.